Всіх вітаю! Сьогодні на нашій зустрічі ми спробуємо зробити ось такий три де ефект. І не просто три де ефект, але з ефектом хрому. І це реально можна зробити у ілюстраторі. Тому давайте ми створимо такий футуристичний постер. І почнемо з того, що ну, давайте просто я продублюю монтажну область. Ось так. І все зайве на ній видалю. Нехай це буде третя монтажна область, назвемо її постер футуристичний. Беремо інструмент виділення. Я закинула сюди ось таку фотографію. Ми бачимо перекреслення лінії, і якщо ми будемо з фотографією працювати в ілюстраторі, обов'язково її потрібно натиснути «Вбудувати». Тепер ми її розташовуємо на нашу монтажну область, затискаємо Shift і зменшуємо до відповідного розміру. Але дивіться, я продублювала її, вирізавши у фотошопі. Як це я зробила? Заходимо у Photoshop, закидаю сюди це зображення, виділити суб'єкт. І зараз Photoshop виділить нам об'єкт, який він запропонує вирізати. Якщо в нас є якісь елементи з волоссям, одразу ж можна натиснути на будь-який інструмент виділення, додати маску. Тут обрати ось цей другий інструмент і всюди поставити галочки. Ось тут галочки і ось тут галочки. Тепер ми беремо пензлик і проходимо краї тут, де волосся. Тепер окей. Це тут можна було б трішки відновити колір. В цілому вона вирізана непогано. Я тут запишу, що це футуристична дівчина. І натискаю правою кнопкою миші «Швидко експортувати», як пі ен джі. Завантаження зберігаю. Ось, і тепер заходжу я в Adobe Illustrator. Із завантажень беру футуристичну дівчину, перетягую її сюди. Ось. Вона в мене так, як і в попередньому випадку перекреслення, кажу вбудувати, давайте цю видалимо. Для чого я зробила подвійну дівчину? Тому що в нас деякі елементи будуть знаходитися позаду неї. Тож я її перекладаю сюди і збільшую, затиснувши Shift так, щоб вона співпадала із основним зображенням. У нас є фон і у нас є основне зображення. Тепер нам потрібно попрацювати із три де ефектом, і з текстом, і наповненням.
Я пропоную відкрити будь-який пак елементів, який вам до вподоби, але підібрати ті елементи, які відповідають стилю того постера, в якому ви працюєте. Ми зараз працюємо в стилі футуризму, я якісь такі цікаві елементи знаходжу, контрол С, заходжу сюди, контрол В і збільшую, шифтом збільшую. Ось, і я обов'язково оберу колір, який я хочу бачити як основний підтримуючий колір на, або додатковий колір на нашому зображенні. Я просто беру будь-який елемент і піпеткою обираю цей колір із нашого зображення. В нашому випадку це може бути ось цей колір. Отже, це буде зразочок, трошки буде відрізнятися від попереднього, який я зробила, з якого ми будемо піпеткою обирати всі кольори. Давайте ми продублюємо це зображення і одне із них зафарбуємо цим кольором. Я його зараз розміщу під дівчину. Ось, одне зображення у нас є, друге зображення нам треба створити такий ефект три де. Що для цього нам потрібно зробити? Ми заходимо в вікно. Тут не обов'язково обрати градієнт, але ми спробуємо взяти градієнт і обрати із наших градієнтів, у нас тут різні варіанти градієнти, чорно-білий. Ось, нехай буде такий чорно-білий градієнт. Після цього я заходжу в ефект, заходжу в три де матеріали і обираю роздування. Із роздування у нас має бути ось цей елемент обраний, так? Ми бачимо, що це роздування тут, де повітряна кулька, обов'язково нам потрібно, ну тут можна натиснути, звідки падає світло, ось, наприклад, тут. Обрати, нам тільки цей матеріал підходить поки що, освітлення можемо поміняти, ось так. Нехай буде звідси падати світло, бо дійсно так зверху падає на дівчину світло, і нехай на цей об'єкт так само падає світло. І ось тут ми натискаємо, коли буде в нас така візуалізація три де об'єкту. Закриваємо і ми бачимо, якщо так клікнемо, бачимо, що вже цей елемент, він вже в нас є в такому три де ефекті. Але як же зробити нам хромовий ефект цього елементу? Ми знову заходимо, виділяємо цей об'єкт. Так, зараз я збільшу. Заходимо в ефект і шукаємо ефекти фотошопу. Тут в нас ефекти фотошопу, вони дуже схожі на ті, які є в фотошопі. Заходимо в галерею ефектів.
І нам потрібно обрати хром. Він вже в мене обраний, ось тут із галереї ефектів хром. Я на деталізацію поклала на шість, а плавність на п'ять. Можна збільшити на сім. Окей. І ми кажемо окей. І ми бачимо зараз, от, е, ілюстратор придумає, ми бачимо, що цей елемент вже є збільшений. Коли ми будемо ось так от повертати, він буде мати три де свою зміну. А поки що нам цього не потрібно, тому що нема в цьому потреби раз, і друге, комп'ютер дуже великий ресурс забирає. Ми трішки його опустимо, піднімемо наверх і перекинемо цей шар теж під дівчину. Таким самим чином ми зробимо і заголовок. Беремо текст і пишемо англійською мовою футуризм. Нехай буде такого розміру. І нам потрібно обрати шрифт або гарнітуру, яка буде відповідати приблизно цьому напрямку в мистецтві. Зараз я двічі клікну, зайду в властивості і знайду шрифт під назвою Planet Cosmos. Знову ж таки, я візьму піпеткою, поміняю колір і продублюю контрол С, контрол F. Верхній шар ми змістимо трішки, і нам потрібно літери перетворити в криві. Це робиться за допомогою комбінації контрол-шифт У англійське. І коли ми перефарбували цей текст у білий колір, знову робимо той самий ефект, що і робили з цим самим елементом. Заходимо в три де матеріали, роздування, натискаємо на цю кнопочку, і у нас є це роздування. Єдине, що дивимося освітлення, де у нас трішки отак, щоб було у нас освітлення зверху. Можна поміняти. Все. Після цього знову заходимо в ефект, галерея ефектів, хром. У нас вже є ці параметри виставлені, і натискаємо ОК. Так, давайте ми заблокуємо дівчат і виберемо заголовок, об'єднаємо групу і підпишемо цю групу заголовок. Так само ось цю фігуру я теж оберу два елементи і об'єднаю в групу. Ми бачимо, що у нас є ще тут зірочки. Я теж взяла одну із зірочок з цього паку і теж створила таким самим чином три де елемент. контрол С, зайшла сюди, контрол В, зафарбую її тим самим кольором.
Є Alt сюди. І знову йдемо тим самим шляхом. Ефект, три D матеріали, роздування. Ефект, галерея ефектів і ось хром. Тепер можемо так само об'єднати їх в групу контрол G і трішки зменшити. Я їх розмножу альтом і Shift затискаю. Спочатку Alt, потім Shift і зроблю ось таким чином. Продублюю на інший бік. Alt, витягую, затискаю Shift і перетягую сюди, щоб він був на одному рівні. Я беру інструмент текст і напишу цифру двадцять двадцять п'ять. В нашому випадку поки що ці лінії потрібні. І так само цей кут ми теж хочемо закрити. Я зараз альтом продублюю і напишу слово стиль. У нас ще є цей рік продубльований внизу. Верхній шар ми теж зробимо три де ефектом. Затискаємо контрол Shift O, щоб перетворити текстовий шар на криві. Далі заходимо в ефект, обираємо три D матеріали, роздування. Нам потрібен цей ефект і клікаємо на нього. Знову заходимо в ефект, галерея ефектів, хром. Окей. Якщо ми бачимо, що він дуже такий розмитий, можна, наприклад, поміняти на інший колір. І так, я зробила трішки темніше, але воно великої ролі не грає. Тому хай буде так, як вже є. Далі нам залишилося написати текст. Ми обираємо інструмент текст, і я намалюю, наприклад, ось таке поле, яким я, в якому я хочу розмістити велику кількість текстів. За допомогою чату, чату джі пі ті я тут попросила, щоб він мені допоміг щось написати про стиль футуризм, і ось я цей текст зараз контрол С скопіюю, зайду в ілюстратор, це зітру, Command V вставила. Я зроблю, щоб цей шрифт у нас був зараз у властивостях не Marian Pro, не Myriad Pro, а нехай буде звичайний гарний Arial шрифт. І розмір цього шрифта зробимо шістнадцять. Треба збільшити відстань. Я зараз збільшу відстань між рядочками.
Зафарбую його ось тим кольором, яким нам потрібно, щоб він був контрастний. Тепер я цей текст перенесу сюди і вирівнюю його тільки по вертикалі. двадцять двадцять п'ять я теж можу об'єднати в групу і підняти, щоб воно було тут як таким єдиним блоком під заголовок. Обираємо текст і пишемо. Я зараз копіюю основні риси футуризму, динамізм. Я хочу, щоб всі ці літери були з великої літери. Тому я заходжу сюди у властивості, заходжу сюди на три крапки і обираю всі великі літери. Наразі, що ми бачимо? Є заголовок, футуризм, є підзаголовок, бачу, що він трошки перекривається, я його пущу вниз. Є слова, які теж характеризують цей стиль, і вони якірні точки по кутах. Є теж невеличкі елементи, які доповнюють і створюють ілюзію такої лінії. І справа і зліва вверху ми теж зробили кути, які закривають нашу композицію. І тепер, щоб позбутися цих струн, ми повинні на них натиснути напрямні і просто Delete видалити. Теж її потрібно обов'язково вбудувати і зменшити. Я би понизила її прозорість, ось непрозорість, вона понижується десь тут. І тепер нам потрібно створити відсічну маску, щоб відрізати все зайве. Заходимо в фігуру прямокутник і створюємо фігуру розміром нашої монтажної області тисяча вісімдесят на тисячу триста п'ятдесят пікселів. Кажемо ОК. Вона у нас не зафарбована, зараз зафарбуємо. Вирівнюємо її по монтажній області, по вертикалі, по горизонталі. Дивимося, щоб у нас всі були розблоковані на цій монтажній області елементи. Виділяємо їх, все виділяємо. Правою кнопкою миші створити відсічну маску хрому. На цьому в мене все. Я чекаю ваші домашні роботи.